Сьогодні ми зібралися біля пам'ятника великому українському пророку Тарасу Шевченку для того, щоб відзначити День Соборності України. Негода, цей м'який сніг, нам ніколи не ставала на заваді для того, щоб прийти і засвідчити свою любов до рідної землі. Урочисті збори, присвячені Дню Соборності України, оголошую відкритими. Слава Україні! Сотнями років багато поколінь українців намагалися відновити свою державу. Ріками крові сплатили вони своє право жити в незалежній Україні. Легендарні керманичі визвольних змагань Петро Сагайдачний, Тарас Трясило, Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Дмитро Дорошенко, Максим Залізняк і Іван Гонта світлою шаблею здобували для українців природнє право бути вільними. Іван Мазепа, Пилип Орлик поклали своє життя в намаганнях захистити Україну, на яку насунулися московські орди. Коли настала, здавалося б, найчорніша пора московської реакції, українська земля подарувала своєму народові Тараса Шевченка. Він зумів пробудити народ, який розірвав кайдани, і в січні 1918 року постала незалежна Україна. А 93 роки тому, 22 січня 1919 року, здійснилася віковічна мрія українців. На Софіївській площі було проголошено акт злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнської Народної Республіки в єдину велику соборну Україну. На честь цієї події зараз відбудеться молитва за Україну.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
90 років тому українські визвольні змагання не досягли мети. Опинившись в оточенні ворожих сил, Україна впала. Але пам'ять про події 22 січня 1919 року завжди не покидала сердець синів і дочок України. Вона була в пам'яті повстанців ОУН-УПА. Нею керувалися дисиденти-шістдесятники. Зрештою, 21 січня 1990 року, коли Радянська імперія вже тихо конала, мільйони українців утворили живий ланцюг єдності, сказавши «так» відновленню соборної незалежної України.
Дорогі земляки, соборність – це слово, яке несе в собі ідею єдності українства. Акт злуки – це не був одноразовим актом, одноразовою подією. Ідея визрівала віками, була сформульована у 1848 році. Цю ідею живили титани нашого духу Іван Франко, Михайло Грушевський, Михайло Драгоманов, Леся Українка, які у час, який настав слушної пори, зреалізували цю ідею руками Симона Петлюри, Євгена Коновальця, збройною силою. І хоч ця сила була подолана, ідея не пропала. І зрештою сьогодні ми маємо незалежну і соборну Україну завдяки цим віковим змаганням.
Свято Соборності України – це свято нашої цілісності, це свято нашої історії, це те, без чого України бути не може.
Це те, без чого українці, якщо вони... Ви тільки подивіться, що у нас зараз в Україні. Українців розділили один цілісний народ на 120 партій, 33 тисячі офіційно реєстровані християнські секти, 7 релігійних конфесій. І це все наші українські люди. Шановні, чи можна в такому розбраті мати цілісність і соборність? Чому ми на сьогоднішній день і воюємо? Один українець воює з іншим українцем. Не можна цього ні в коєму разі ніколи допускати. Якщо ми завжди будемо пам'ятати, що ми українці, що в нас є древня історія, яка сягає древнього трипілля, тоді ми будемо знати, що ми загалом одна сім'я. Якщо ми будемо ділити на помаранчевих, на комуністів, на соціалістів, католиків, греко-католиків, римо-католиків, православних, неправославних, українців ніколи не буде. Ми повинні знати, що у нас є древня, повторюю ще раз, древня і дуже древня наша історія. Пам'ятаймо про це, тому що такі речі нас роблять українцями.
Сьогодні велике свято. Свято нашого єднання України, всієї території українського народу. І хотілося, щоб ми завжди єдналися як один кулак, була одна здорова сила. Тільки за допомогою наших зусиль ми зможемо перебороти цей олігархічний клан. Здоров'я вам, щастя, успіху, всього найкращого.
Історія України писана не чорнилами, вона писана кров'ю. Тому дійсно, перефразовуючи відому, що вона без брому її читати неможливо й досі, на жаль. І сьогоднішні події вже близькі в нашій свідомості, в нашому житті. Які б втрачені можливості. Де народ єднається, там його перемогти неможливо ні внутрішнім, ні зовнішнім ворогам. Давайте будьмо українцями в душі спочатку, єднаємося в оцю масу, і критична маса, дасть Бог, допоможе нам дійсно на Україні відродити, побудувати справжню Україну. Дякую.
Шановна громада, глибоко символічно, що ми розпочали сьогоднішнє свято святої молитви. Бо як Українській православній церкві є два найвизначніших свята, це свято Різдва Христового і свято Святої Пасхи, так і у українського народу є два визначних свята. Це свято Соборності України і свято Української незалежності. Але святкуючи сьогоднішнє свято Злуки, трохи недобре на душі.
Як говорив Шевченко, за думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, розпізнає велике слово. Всі оглухли, похилились в кайданах, байдужі. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вийде з того плачу? Боге лова, брате, не загремлять в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України. Не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві, себто, бачте, лепту удовиці, престоли отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будемо сміятися та плакати. Отже, ми вже викохали москалеві в різницю нашу владу. Скільки ми ще будемо їх терпіти? Я думаю, недовго. Дякую. Слава Україні!
Резолюція мирних зборів громадян, присвячених Дню Соборності України. 22 січня є знаменною датою в українській історії. Саме цього дня 1919 року на Софіївській площі в місті Києві був проголошений акт злуки українських земель. Тим самим здійснилося віковічне прагнення багатьох поколінь українського народу жити в великій соборній Україні, скріплене кров'ю борців за волю рідної землі. Об'єднавшись в одну державу, українці змогли продовжити свою героїчну боротьбу в оточенні ворожих сил. Хоча Українська Народна Республіка впала в боротьбі з комуністичною Росією, та волелюбний дух народу зломити не вдалося. Через 72 роки нащадки лицарів Святослава, козаків Хмельницького, героїв Гайдамаччини, учасників визвольних змагань 1917-21 років, бійців ОУН-УПА розхитали і повалили Радянський Союз. Одним з символом нової доби став ланцюг єднання, утворений мільйонами людей між Києвом і Львовом. Сьогодні в Україні знищуються демократичні завоювання, свого часу затверджені актом злуки, ланцюгом єднання, студентською революцією на граніті, а згодом помаранчевою революцією. На 21-му році відновленої незалежності в Україні склалася ситуація, коли влада перестала бути підконтрольною народові. Концентрація виконавчої, законодавчої, судової гілок влади в руках партії регіонів поставила українців на межу духовного та економічного зубожіння. Пластування теперішніх керівників країни перед Російською Федерацією призвело до здачі економічних інтересів України і зашкодило євроінтеграційним процесам. Вибіркове правосуддя використовується для знищення опозиційних патріотичних сил. Влада стала тиранічною.
Усвідомлюючи виклики сьогодення, патріотичні сили мають стати на чолі руху опору. Лише об'єднавшись, ми усунемо від влади диктаторський режим на парламентських виборах 2012 року і збережемо соборну незалежну Україну. Ми переконані, що український народ здатен сказати рішуче «ні» антиукраїнському режиму Януковича. Разом ми викуємо нашу перемогу. Настав час дії. Слава Україні!
До Тараса ми йдемо, йдемо до Тараса, шану й квіти несемо, він же гордість наша. Сум, тривогу і печаль звіряєм по ньому, довіряєм думи всі йому лиш одному. Дуже хочеться його про те попрохати, він до Господа вже ж ближче, у Бога запитати, а чи довго ж Україні у недрях блукати? Скільки ж люду трудовому ще добра чекати, вже ж і воля ніби є, а добра немає. Чому ж милість Господня в країну минає? Може, ти, Тарасе любий, для нас раду маєш, а чи, може, ти далеко і нічого не знаєш? Тож благаємо уклінно, звернися до Бога, хай же він скоріше вкаже, де вірна дорога, щоб народ твій український перестав страждати, бо невже ж ми недостойні кращу долю мати?
Слава Україні!
Дякую.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.